Власне, те все, що Євген тут розповідав майже годину часу, я спробую за 15 хвилин показати вам, як на цьому ж прикладі, яким репозиторієм ми поділилися, я спробую його дещо модифікувати і показати вам, як додати якийсь новий інструмент, з яким ви зможете погратися і вже його побачити в нашому застосунку. Це насправді надзвичайно просто. Перш за все, так як і в принципі, якщо ви знайомі з Android розробкою, я думаю, що ви повинні, якщо ви тут, то перш за все нам треба налаштувати доступ до нашого приватного репозиторію, де лежать наші артефакти всі з нашим SDK. Посилання ось тут, ви зможете його знайти в самому репозиторії, воно там додане. І також вам потрібно вказати сюди username і password. Це для того, щоб це отримати, потрібно написати нам на email support ComBat Vision. Тоді після верифікації ми надамо вам доступ до самого SDK, і ви, власне, отримаєте доступ до цих от всіх артефактів, які Євген раніше показував. Далі важливий крок. Додаємо залежності в самий наш модуль, якийсь, в якому ми плануємо працювати. На що варто звернути увагу, що є обов'язковою умовою, це у нас є два артефакти, з якими ми працюємо. Це є артефакт SDK, який під собою тягне всі інші модулі як транзитивні залежності, а також runtime. Відповідно, ми SDK додаємо як compile only залежність, і як runtime only ми додаємо нашу runtime бібліотеку. Це, власне, все по конфігурації самого Gradle. Тут у нас є оці наші приклади. Я спробую тут зараз створити швиденько новий якийсь demo package, і в ньому давайте зробимо якийсь новий tool, наприклад, demo tool. Віднаслідуємо його від abstract tool. Власне, це все, що Євген раніше згадував. Скопіюю ці тут параметри, які потрібно. Нам просто, власне, їх прокинути. Так, є наш tool. Далі потрібен нам tool descriptor, який ми теж від tool descriptor наслідуємо. Він параметром приймає наш tool context, і ми його просто прокидуємо і імплементуємо методи, які в ньому тут є. Так, давайте почнемо з іконки. Попередньо я тут вже додав іконку сюди в проект, яку ми тут використаємо далі. Що у нас далі є? Назва самого тула, який буде показуватися, відображатися у списку.
І далі створити сам tool. Ми тут просто повертаємо instance нашого tool а, який ми створили. У нас є наш tool, у нас є tool descriptor. Далі, що нам потрібно, це в ресурси, папочці XML, створити файлик XML, який тут є існуючі tool и, які в нашому семплі. Відповідно, ми тут просто додаємо один новий для того, щоб наш застосунок зміг побачити. І це наш буде demo tool descriptor. І цей XML файлик декларується в нашому маніфесті теж для того, щоб наш застосунок міг побачити ваш зовнішній інструмент. Власне, це майже все. Давайте, щоб щось ми на ньому побачили, зробимо якийсь оверлей. На ньому виведемо якийсь простенький текст. Hello from demo tool. Під час білдування є два важливих моменти. Перший момент — поставити оцю галочку. Другий момент — тут вибрати Nothing.
Галочка не показується.
Оця галочка. А, не видно вікна, я відкрив Run Configuration.
Видно тільки студію.
Добре, це, власне, в принципі, в цьому. В readme файлі це все вказано, тому це не так аж важливо. Що ж, запускаємо, дивимося, чи з цього нам щось вийде, чи не вийде. Так, в ідеалі десь без тут мав появитися наш demo tool. Я тут іконочку трошки позичив Victory Drones. Ми його відкриваємо, і ось все, ось те, що ми щойно зробили, Hello from Demo Tool. Власне, tool є, але це дуже просто, це не має ніякого прикладного значення, тому давайте зробимо трошки складніше. Давайте, мабуть, зробимо якийсь window by com. Щоб було трошки цікавіше, давайте додамо якусь цю кнопочку збоку, про яку Євген також раніше згадував. Якийсь стандартний ресурс, виберемо Content Description. І окей. Тут ще зараз ми до цього повернемося. Отже, є в нас якась кнопочка, щось вона робить. Давайте перевіримо, чи все працює. Для того, до речі, щоб перебілдувати нашу апку, нам не потрібно перевстановлювати, перевідкривати чи будь-що інше робити з самою апкою Combat. Нам достатньо всього лише перезапустити, бо я лише зламалося, а зламалося, бо я оголосив window, який не має ніякого контенту. Відповідно, ми це просто закриємо. Так, що далі? Давайте зробимо, напевне, при Де цей наш tool? Напевно, я би хотів, щоб тут у нас є якась наш курсор при кліку, щоб у нас відкрився цей window. В цьому window ми, наприклад, ввели якусь свою назву, і от де курсор створили якусь позначку умовну. Давайте, власне, це зробимо. Давайте до нашого window додамо якогось трошки контенту, щоб він не був таким просто сірим квадратиком. Так, ми обов'язково повинні вказати йому app bar, щоб ми могли його, власне, закрити, а не було такий сірий квадратик. У нас вже в коробці є готовий, який називається back nav to bar. Власне, ми йому вказуємо тільки title, або можна вказувати додатковий екшен, якщо ви хочете, власне, кастомно хендлити back кнопку. Давайте подивимося, що з цього вийде. Ось бачите, в нас же, власне, появився наш тулбарчик, і він працює кнопочка назад. Відповідно, сірого екрану у нас більше немає. Давайте, крім того, сюди додамо якийсь input. Якесь збережемо значення нашої назви, нашої позначки, яку ми зараз додамо. І лейбл. Тут нам достатньо просто текст вказати. І давайте якусь також кнопочку. Наприклад, Create. І давайте зробимо, якщо, наприклад, в нас назва not blank і onClick візьмемо, зробимо собі зараз якусь view модельку, create model, даємо йому name. Так, тепер далі нам потрібно створити нашу view модельку. Наприклад, demo view model. Цього нам не треба. Просто view model. Імпортуємо готовий метод і давайте створимо, власне, самий instance view моделі. Це щось я погано зробив. Ось є наша view модель. Створимо їй цей метод. Так, чудово, є наш метод. І давайте що? Для того, щоб нам отримати доступ до нашого курсора, що нам потрібно, який на мапі, нам потрібен наш map interactor, про який Євген також раніше згадував. Він, власне, нам дозволяє отримувати selected Position. Selected position — це у нас є state flow, який ми можемо заобсервити, якщо треба, або просто собі отримати значення. Далі, що важливо, нам потрібно конвертувати, оскільки наша сама модель. Давайте зробимо Battle Space Concept Model, вона приймає в собі ID, давайте якесь рандомне ID, і сама нам треба локацію передати. Оскільки position – це об'єкт, з яким працює мапа, він несумісний з об'єктом, з якими працюють наші бізнес-моделі, відповідно, нам їх треба конвертнути. Як це зробити? Дуже просто. Робимо якийсь, він приймає, якщо подивитись, він приймає UUID і Abstract Location. Що таке Abstract Location? Це різні типи локації, різні типи геометрії, які можуть мати позначка. Це може бути круг, точка і будь-що інше. В даному випадку ми собі створимо просто Point Position Location, і нам треба йому сюди передати що? Треба сюди передати GeoPoint. Як нам це зробити? Беремо просто Selected Position to GeoPoint. Все дуже просто. Тепер передаємо сюди наш point. Це у нас opt. Так, є наша модель. Далі, щоб вона з'явилася на мапі, що нам потрібно? Нам потрібен наш model, вже власне інтерактор, який для роботи з моделями призначений. Беремо наш model interactor, викликаємо метод consumeModel. І поки що давайте перевіримо, чи все працює. А, ще давайте цей name наш введемо. This name дорівнює name. Так, давайте перевіримо, чи нічого поки не поламалось. Наш tool, create model. А, ще що би я хотів зробити, це коли ми клікаємо на цю нашу кнопочку бокову, щоб відкрився наш window. Бо по замовчуванню він не буде відкриватись, тому давайте так і зробимо. А це дуже просто робиться, просто робимо show component window. Максимально просто. Дивимось. Так, щоб мені було трошки зручніше, я собі оцей додам сюди. Запускаємо. З'явилася наша кнопочка, ми натискаємо на неї плюс. З'явилося наше поле вводу, кнопочка вимкнута, вводимо якийсь там тест name, create. Супер, наша позначка створилась. Але проблема, допоки ми не закомітили наші зміни, якщо я вб'ю апку, потім наново її відкрию, позначки нашої нема. Чому? Тому що я не закомітив наші зміни. Для того, щоб наші зміни збереглись в нашій базі даних, нам треба зробити або commit model, або commit change, якщо ми хочемо зробити всі зміни, всі останні зміни, і відповідно до тих пір, допоки ми не закомітили, в нас також є можливість зробити Revert, здається, десь тут був. Rollback changes. Тобто, відповідно, якщо ви чогось наклікали, наклікали, а потім захотіли все вернути до попереднього закоміченого стану, ми можемо зробити також rollback. Ну, зараз нам це не потрібно. І ще одне, що би я хотів тут зробити, це зробити фокус.
Став код символа, будь ласка.
Прошу?
І простав код символа, будь ласка, щоб це був не просто текст.
Так, зараз ми це зробимо. Зробимо фокус на цьому і давайте ще також зробимо Model Interactor Select Model, для того, щоб наша модель зразу отримувалася така селектнута, і ми нині бачили якусь додаткову інформацію про модель. Теж сюди передаємо нашу model ID. Далі код символа. Давайте там, здається, Євген згадував кулеметника. Це в нас SymbolKit за це відповідає. Це код є 923, якщо не помиляюсь. І давайте ще зробимо його дружнього. Поставимо ми йому Hostility. Friend. Так, дивимося, що з цього вийшло. Отже, клікаємо курсор десь, натискаємо плюс, з'явилось наше вікно. Курсор, бачите, десь тут поїхав вгору, оскільки відкрилось вікно і мапа посунулась дещо вгору. Давайте тут щось напишемо. Create. Чудово! Бачите, мапа пересунулася на центр. Ми отримали нашу позначку з нашим іменем, яке ми тут створили. Ми отримали наш window, отримали кнопочку. І давайте ще, можливо, якось було би добре сповістити назад нашу UI, що наша view-моделька щось зробила. Як це зробити? Зробимо якусь подію. Для цього використаємо Shared Flow, наприклад, по юніту. І у випадку успішного створення заемітимо сюди значення. Просто значення. Тепер в самому нашому тулі, десь тут в методі, наприклад, init, зробимо наш viewModel, наш model created на кожну подію. Що би ми зробили? Давайте, наприклад, виведемо тут якісь в статусі. От в цьому статусі виведемо якийсь текст. Так, як це зробити? Ми оверрайдимо наш статус, ми робимо його компонент і, наприклад, якийсь там model created. Робимо тут show component status, так як ми робили з Windows. І далі launch in. Наш tool має свій вбудований scope корутинівський, з яким ми працюємо, який автоматично потім задестроїться, коли наш tool знищується.
І все, давайте дивитись. Ще, до речі, не знаю, чи ви помітили, але build time займає 600 мілісекунд. Чому так? Тому що ми не перебілдовуємо всю апку, ми перебілдовуємо лише один цей маленький модуль, і відповідно він живе собі окремо, наша апка просто його бачить. І тому з точки зору самої розробки, мабуть, якщо хтось там стикався з legacy великими проектами, де потрібно білдувати там по 5-10 хвилин якісь проекти, тут, бачите, за пів секунди все білдується. Що, мені здається, є дуже класно. Так, давайте подивимось, що сталося. Створимо якусь нову модель. Create. Все, супер. Бачите, наш помінявся model created, наш статус змінився, в нас з'явилося наше вікно, з'явилася кнопочка, наче все працює. Далі якось великі віндови, багато коду в одному тулі якось писати, мабуть, не дуже. Тому, мабуть, ой, те. Тому, мабуть, було б добре це кудись винести. Не знаю, наприклад, сюди. Demo tool window. Але студія зразу мені каже: "Ой, друже, у тебе немає доступу до своєї view-модельки, яку я тут створив, і відповідно її немає". У нас є два варіанти. Один варіант: ми просто сюди передаємо view-модельку звідси. Інший варіант: у нас є готовий метод, який називається ToolViewModel. Що він робить? Він просто подивиться до свого найближчого тула. Наприклад, якщо ми цей composable декларуємо в контексті якогось тула, він йде, шукає наш батьківський тул і бере, дістає з нього ViewModel Store Owner і по цьому типу дістає нашу view-модельку. Для того, щоб ми не мали це прямо прокидувати, ми можемо собі просто це сюди додати. Дивимося, чи нічого не зламалось. Плюс. Все працює. Чудово. Так. Це ми зробили, це зробили. Ще, окрім цього, у нас є інший метод для роботи з view-моделями, для того, щоб їх отримати, називається DIViewModel. В чому різниця? Тут я вже не буду писати кода, просто підгляну сюди. Оце наш існуючий Navigation Tool. Що він робить? Я от тут зараз, до речі, зможу його зразу відкрити. Він в цьому ж самому репозиторії. Ось це ж tool. Він містить два вікна. І також він дозволяє нам відкрити третій tool, взагалі, який оцей от Simple. Ми його відкриваємо, але логічно, оскільки це відкрив у нас Windows, а як Євген згадував, не може два Windows одночасно існувати, попередній наш закрився. Відповідно, Що ми робимо, якщо ми хочемо щось відкрити поверх? Тут є налаштування, тут є така галочка "Відкрити tool поверх іншого тула". Оп, і все, і наш tool відкривається поверх іншого тула. З точки зору коду, як це реалізовано, дуже просто. У вас є tool manager, який дозволяє вам активувати якісь інші сусідні тули, і в ньому є параметр. Зараз я вам це покажу десь. Так, це, здається, був оцей скрін, якщо не помиляюсь. Отут у нас є наш tool manager, бачите, в ньому є метод activate, ми йому передаємо якийсь ID, в даному випадку це буде оцей Simple Tool Descriptor ID. Що важливо, ми передаємо ID саме дескриптора, а не конкретного тула. Ну, в принципі, tool і не має своєї ID, якщо він там щось і має, то він просто дублює ID самого тула. І ставимо йому цей прапорець, component on top, і відповідно він тоді вам відкриє window поверх іншого window. І повертаючись до цієї DI моделі, яку я трошки упустив, оце є наш window. Відповідно, якщо ми хочемо не один екран мати, як тут, який просто один екран, а ми хочемо збудувати собі якийсь стак екранів, отак як, наприклад, тут у нас тут є один інший екран, ми тут оголошуємо якийсь navhost, і в ньому ми собі оголошуємо якісь різні внутрішні екрани, і відповідно оцей DI ViewModel, на відміну від Tool ViewModel, отут бачите DI ViewModel, він буде жити в контексті лише цього екрану. Відповідно, якщо ми зайдемо, наприклад, тут на ці сеттінги, він має view-модельку, десь там оцей setting ViewModel, яка дістається через DI. Якщо ми відкрили, закрили, відкрили, це вже буде інший instance view-моделі. Якщо ми хочемо отримати доступ до саме тулівської view-моделі, тоді ми використовуємо Tool ViewModel. Ось, мабуть, власне, це все, що я і хотів показати.
Дякую, Вадим. Да, я би хотів акцентувати вашу увагу на тому, наскільки продумано і зручно зроблена архітектура. Вам з першого відео вступного це важко оцінити, але якщо ви мали досвід розробки подібних розширень для інших систем, я думаю, ви можете зробити відповідні висновки. Чи є питання до Вадима у аудиторії?
Дякую. Так, питання, в принципі, не додалися, але, можливо, в Zoom хтось хоче задати питання, будь ласка, піднімайте руку. Зможете задати питання вголос або пишіть його в чаті, я зачитаю. Але питань додаткових нема. З'явилось на YouTube, не Zoom.
Ще, мабуть, одну річ, яку я забув продемонструвати, це, власне, де на вашому пристрої буде жити цей наш tool. Бо якщо ви подивитеся, тут серед встановлених застосунків ви його не знайдете. Чому? Тому що він не має задекларованої activity. Це лише код, який ми у вигляді APK кудись поставляємо, і для того, щоб його знайти, Нам потрібно знайти в налаштування самого Android, тоді переходимо в Apps, дивимося всі апи. І ось тут у нас є Combat, і от Combat Example. Власне, якщо ви подивитеся в цей Android Manifest, ось оцей в нас є один APK файл, який в собі містить всі оці три тули, які ми отут задекларували. Це, відповідно, цей Simple, Navigation і Demo. Якщо ми його видалимо звідси, відкриємо назад нашого комбата, подивимося, оновимо, все пропало. Ще один нюанс. Оця кнопочка зазвичай недоступна. Для того, щоб її увімкнути, переходимо в налаштування General, і тут в кінці буде така галочка, як Developer Mode. Коли ви її увімкнете, тоді у вас тут появиться оця кнопочка рефрешу. Власне, мабуть, все.
Дякую.
Ні.
Так, я... Да, Євген, щось хочеш додати?
Ні, Кажіть, кажіть ви. Ні, кажіть ви.
Значить, зараз я тут зачитаю питання, потім там ще є невеличкий такий як комент, його теж зачитаю на загал. Питання: якщо я хочу зберігати дані в своїй базі, це робиться через сервер, які є рекомендації по безпеці форматуванню даних?
Дозволь, Вадим, я прокоментую цю відповідь. Ви можете або дочекатися десь місяць, мабуть, і ми надамо можливість зберігати дані на open-source або офіційних так серверах від Атака, а також на сервері Delta. Або ви можете написати власний сервер на будь-якій платформі, який буде провайдити якесь REST API або MQTT шину. І, відповідно, через сервіс, оголошений в тулі, обмінюватись даними з цим сервісом і зберігати туди дані в тому форматі, в якому вам зручно.
Ще хочу додати, якщо, наприклад, ви бажаєте зберігати свої дані локально на пристрої, ось тут у нас також є приклад в Navigation Tool Repository, ви можете подивитися, як зберігати в Shared Preferences. Прикладу з базою даних поки немає, бо там все дещо складніше, але ми працюємо над тим, щоб розширити цей список прикладів для того, щоб не лише такі більш прості, а дещо більш такі прикладні, більш складніші приклади інструментів вам показати. Але, власне, як працює з Shared Preferences, також ще треба звернути, що у нас є DI-бібліотека, яка вам автоматично запровайдить оці shared preferences по оцьому імені. Ви сюди робите просто instance, передаєте аргументом стрінгу якусь, яка буде назва ваших shared preferences. В ідеалі це передавати ID тула для того, щоб ви не конфліктували з іншими. І от, власне, в цьому ж репозиторії, який використовується У view моделі, бачите, ви можете туди зберігати дані. І що це таке? Це, якщо пам'ятаєте, оця тут галочка була Show on top. Якраз вона отут і зберігається в цих преференсах. Оце Open on top.
Я би хотів додати, уявіть, якщо Android сам по собі це платформа для розробки застосунків, то наша платформа це як спеціалізована платформа розробки геоінформаційних застосунків. Тобто ви не пишете оці тонни коду, а використовуєте готові добре продумані підходи і буквально от за півгодини робите якісь інструменти, які вам потрібні. Це, як я провожу аналогію, є американська платформа ArcGIS, на базі якої, наприклад, побудована Delta. Так само ви можете побудувати своє рішення на базі платформи ComBat 4. Тільки ArcGIS – це така enterprise платформа для великої кількості користувачів, для побудови різних веб в основному і, ну, і так далі solution ів. А наша система суто тактична і поки що працює на Android. Ще є якісь питання?
А чи планується SDK на інших мовах програмування?
Так як SDK тісно зав'язано на фреймворки розробки інтерфейсу, тому інші мови ні, а інші платформи так. Як я вже казав на початку, наше SDK насправді включає в себе Web SDK, але ми ще не публікували веб-продукт, тому ми не розповідаємо зараз про ту сторону медалі. Але ви можете розробляти під Java, Web і Android в майбутньому зможете, але тільки в екосистемі Kotlin, тому що корутіни, Kotlin Serialize, Jetpack, ну, Jetpack Compose ні, но корутіни, Kotlin Serialize і всякі DI, які ми використовуємо, Dependency Injection фреймворки, всі із цієї області. І SDK на іншій мові означатиме написати ще раз такий самий функціонал. Вадим, поправ мене, якщо я помиляюсь.
Ні, це все добре кажеш.